Добрий день, шановні та панове, сьогодні двадцять перше червня, субота, і я приїхав на один деньок у Львів, щоб вперше відвідати автошколу, і так ще й співпало, що Алішечка моя приїхала, як файно. І ще ходять чутки, що тут будуть паркур змагання на п'ятнадцяту годину. Тож я вирішив дочекатися і трішки поспостерігати за цим чудодійством. І ось я вже бачу, майорить постать відомої мені людини, яка мчить сюди на всіх своїх швидкостях, на болт-самокаті з метою також потренуватися. Тренування починається не з розминки, а з сто грамів пончик. Великий плакат «Не смітити і не бить скло». Ось вам дупа в кадрі. <laughs> Oh my. Розминочка, придумають, що робить. Хто не ризикує, той не ходить з такими колінами. О, а ти прям прямо біжиш?
А мені здається, що так складніше.
От зараз стало. Приїхав на деньок у Львів, таке гарне місто. Трошки так пройшовся, але вже шкода, що сьогодні маю їхати. Після єдинорога найрідкісніший <laughs> звір.
Тому, типу, тут же дивись, як тобі підходить.
Ти говорити прийшов?
А Та, я травмований дуже сильно, я не можу нічого робити.
Чи пригати? Дивись, прийшов Назік, ти мусиш пригати.
Я буду зараз на спину падати, якщо можна.
Добре, люба. Мені екшен головне.
Любе голубе. Програма. Десь е, зараз питаю, скільки часу.
<laughs> Пішов. Зараз повтори, п'ятнадцять? Давай двадцять п'ять, що вже там?
п'ятнадцять хвилин. Ні, двадцять п'ять то вже доведеться мене додому пускати.
Я всю ніч готував виступ на двадцять п'ять хвилин. Опа, зрадонька, зрадонька, не купляйте, то кака, то кака. Будеш пригав, будеш пригав.
Не знаю. Я чисто так розслабитися, я масовка.
Божечки.
Професіональна масовка.
А головне не умри.
Це пущі всюди. А видиш?
Вау. О!
А.
Є, що скільки наше часу?
<laughs> Ще багато часу. Тільки пройшло тільки чотири хвилини. <laughs>
А чого що?
Мені дуже інтересно. Що?
Пройшло сім хвилин.
І...
Тіт.
Зроблю. Та ти ж гейнер робиш. І...
Ух.
Є!
О.
вісімдесят.
Молодці, дякую.
І потім маєте дострибати до кінця до тої бочки в темп.
Втомився?
Дуже.
Я так давно тут не пригав, що забув взагалі, що тут можна пригати.
То тут вас. Перша команда Сергій Артем. Добре, добре, добре. А! А! А хто став? А хто став? Хто став? Е, Три, два, один, погнали. Воу! Оце момент! На кону їхня дружба.
Є!
Воу!
<laughs>
Воу! Три, два, один, погнали. Хто став на землю?
Він просто почав знімати, типу.
Там, там, там зручно, там зручно, я понял.
Та я просто кидаю все, що можу. Але ти мене що хочеш знімати, мене параноїш.
Пронаєш, пронаєш. Ти не любиш.
Парне молоко.
Перша за сьогодні? Нічого собі.
Це потужно.
То той, що не тренить на вулиці.
Я, чесно, я сам здивувався, що воно. Але ще не випрямив ноги в кінці, знаєш. Я хотів гарненько так, типу. Чик, чик, чик. Як Остап робить. Або як Пітер.
Мені, до речі, оце в розножку так подобається.
Уа!
Гарно так сонечко ще й падає, давайте.
Раз.
А, така задка.
Давай ще разочок.
Ай.
Надо.
Я думав, ви двома ногами вклинитесь туди разом так.
Двома ногами.
І бам туди.
Тут дуже сильно.
Ні, воно тоді може когось відкинути, якщо.
Да.
Та.
Мені якраз нормально.
Мені з однієї вообще шикарно. Давай. Раз, два, три.
Вже починається нагородження?
Да.
Пішли нагород. Раз нагородження.
Сьогодні субота, двадцять перше червня, будильник відкласти на п'ять хвилин, шістнадцять двадцять чотири. Мої вітання.
Нагороді нагорода, мішок бульби.
У нас друге місце, тут у нас перше. Там, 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 там,
Там, там, там, там, там, там, там, там, там, там, там, йди вставай. Там, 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 та-дам.
У!
Там, та-дам.
Молодці!
Я не знаю, ти пиши, якщо що, то я би підтягнувся вам.
Окей, окей. Окей, все, не скучайте.
Все, дякую, що зайшов. Щастячка, здоров'я.
Все, діти пішли, будуть дорослі дядьки розважатись. <laughs> Я хотів звітом сюди і сюди.
Це що за циганські фокуси?
Йоп! Вапа-па.
Один.
Три.
Що то буде? Що то буде? Та. Що ти робиш? Ну добре, він нічого не робить, пішли.
Показуй, показуй, що навчив.
Йоу! Що? Я вам поможу морально, ви сильні, ви впораєтесь.
Ти в колесо передку крутануть хочеш?
I love you, I love you. Може, я тебе зловлю.
Робиш?
Ні, ти що?
Ти що взагалі? Дич.
Блін, пизда дорога. Пані. Я чуть не получив.
Я думав, що я тупо не долечу. Задка називається від деревини.
Від деревини!
Воно, воно таке рівне, що аж страшно. Маньячело. Ну ти вилітаєш. Я нічого не знаю.
Так тут хребет так. Що?
Ти зробиш все, що я скажу.
Є. Це було сильно.
Бем-бем-бенг.
Дивись, він, він е, робибельний, але, по-моєму, швидше відвалиться просто дах.
Так, забери руку, бо я ж на неї прилечу.
Ні, воно супер міцне.
Йоу, бей.
Пригать будемо, ти там рюкзак ставиш.
Тут же пригай,
Дивіться, шина одна, всі повикидали. Дерева поспилювали. Але тепер можна допригувати. А тут якщо шину поставиш, взагалі тик-тик. Супер буде. Давай неси сюди шину, ти сильний. Нічого собі. Де всі такого навчив?
Передній вис. По воркауті.
Тут той, що вже сил немає. Після кількох неуспішних спроб зробити скльопку, ми йдемо їсти. Моїх неуспішних, їх успішних. Ура! Цивілізація, ми вийшли.
Де ми вийшли?
Ми вийшли з лісу. Куди ти нас завів? Що це? То вже Львів? Розцей. Розчиняв. Велика штука. Ми йдемо в язикату тещу. В це підозріле місце.
Та нормальне це місце.
І от.
От, прямо, прямо.
Зараз ми в цьому і переконаємося. Жодного разу там не був. Ну, а ми сьогодні про тебе говорили. Кажуть, ти в батутку ходив. Нам не сказав. О-о-о, треба було на тріал прийти.
Негідник. Негідник.
Що, ти може на вулицю вернешся на трені?
Негідник.
Я так тільки поїв, йду додому.
Сьогодні був один чувак, який перший раз тренив на вулиці.
Сальдо.
Скажи, щоб я... Дивись, ти колись був в язикатій тещі?
Ні.
Скажи, гараж, не ясно, що там, там людей на органи.
Єбать, ну. Ви що, на приколі? Дуже смачно, вкусно. Ходімо.
Боже, йдеш з нами?
Ви їсте?
Так.
Ну, прийдусь.
Пройдусь, о, клас. Зараз ще когось зацепим. Хоч свідки будуть, якщо ми звітом не вийдемо.
А,
Яке морозиво? Кому? Я щось провтикав? Було морозиво?
ти не
Та ти
Да, було морозиво.
пам'ятаєш?
Ти сказав, що тобі пиво.
провтикав тебе.
Так. Я пропонував морозиво в льодах взяти, ти сказав, що ти пиво хочеш.
Що?
У мене на тому закінчилося.
Ну? Ну?
Можеш брати пиво. Тут є.
А.
От, диви, сніданок.
Є.
От.
Його батьки заробили вже і на квартиру, і на машину, і на навчання, йому працювати не треба, і його починає накривати за всю родину.
Деруніще. Твоя їжа смачна.
Все, що йому попередавали.
Смачнюща.
Твій борщ був файний. Файний був борщ.
А?
Сподобався борщ?
Хоч норм.
Виходжу я того з маршрутки в центрі Новояворівська, іде чувак і такий: здорово! Я такий, що? Він каже, ти мене не знаєш, і я тебе перший раз живу бачу, але я дивився всі ваші відоси з Новояворівська. Кажу, знімаємо мною, скоро буде. Він такий, клас, давай, лупанули селфачок. І такий, у-у.